Цивільний кодекс України, статті 296, 300. Стаття 296. Право на використання імені. Фізична особа має право використовувати своє ім'я у всіх сферах своєї діяльності. Використання імені фізичної особи в літературних та інших творах, крім творів документального характеру, як персонажа чи дійової особи, допускається лише за її згодою, а після її смерті – за згодою її дітей, вдови, вдівця, а якщо їх немає, батьків, братів чи сестер. Використання імені фізичної особи з метою висвітлення її діяльності або діяльності організації, в якій вона працює чи навчається, що ґрунтується на відповідних документах, звіти, стенограми, протоколи, аудіо, відеозаписи, архівні матеріали тощо, допускається без її згоди. Ім'я фізичної особи, яка затримана, підозрюється чи обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, або особа, яка вчинила адміністративне правопорушення, може бути використане, обнародоване лише в разі набрання законної сили обвинувальним вироком суду щодо неї, або винесення постанови у справі про адміністративне правопорушення та в інших випадках, передбачених законом. Ім'я потерпілого від правопорушення може бути обнародоване лише за його згодою. Ім'я учасника цивільного спору, який стосується особистого життя сторін, може бути використане іншими особами лише за його згодою. Використання початкової літери прізвища фізичної особи у медіа, літературних творах не є порушенням її права. Стаття 297. Право на повагу до гідності та честі. Кожен має право на повагу до його гідності та честі. Гідність та честь фізичної особи є недоторканними. Фізична особа має право звернутися до суду з позовом про захист її гідності та честі. Стаття 298. Повага до людини, яка померла. Кожен зобов'язаний шанобливо ставитися до тіла людини, яка померла. Кожен зобов'язаний шанобливо ставитися до місця поховання людини. У разі глуму над тілом людини, яка померла, або над місцем її поховання, члени її сім'ї, близькі родичі мають право на відшкодування майнової та моральної шкоди. Стаття 299. Право на недоторканність ділової репутації. Фізична особа має право на недоторканність своєї ділової репутації. Фізична особа може звернутися до суду з позовом про захист своєї ділової репутації. Стаття 300. Право на індивідуальність. Фізична особа має право на індивідуальність. Фізична особа має право на збереження своєї національної, культурної, релігійної, мовної самобутності, а також право на вільний вибір форм та способів прояву своєї індивідуальності, якщо вони не заборонені законом та не суперечать моральним засадам суспільства.